Мої вітання, друзі, на ремонті блок живлення дванадцять вольт два ампера, який зовсім відмовився працювати. Стоїть він на монетоприйомнику на дитячій качелі. Вмикаємо, перевіряємо, і на виході ми напруги не бачимо, не наблюдаємо зовсім. Світлодіод також індикаторний не світиться. Ну що ж, будемо розбиратися, в чому може бути причина. Виймаємо напругу і розбираємо, знімаємо решітку верхню. Бачимо всередині кучу деталей разом з пилюкою. Так, бачу вже неозброєним оком, що у нас е, резистор піджарений. Так, є і запобіжник згорівший. Тобто десь щось у нас закорочено. Добираємося далі, трішки відчистив від пилу і оглядаємо. Знизу нібито нічого нема, але ні. Все-таки є. Є ось така сопля, як ви бачите, з ніжки на транзисторі. Вона закорочена. Бачите, така цікава, китайці сюрприз залишили. Ну що ж, буває. Це не дивно. Китай продукт. Давайте заміряємо запобіжник. Він дійсно згорівший. Так, далі опір перевіримо, це струмовий. Перевіряємо, і він теж у нас в обриві чотирнадцять кілоом, але він один ом повинен бути. Перевіряємо польовий транзистор, пробитий по гейту теж. І перехід у нас, звісно ж, теж пробитий. Будемо його випаювати і перевіряти далі, що у нас ще. Бачимо ще ось маленький транзистор у нього, башню зірвало. Бачите, да, немає в нього частини корпусу. Теж будемо його випаювати. Єсть, випаяли. Опір ми теж випаяли несправний. Замінили транзистор, стабілітрон, хоча вказано тут діод, опір і транзистор ще один. Ну що, давайте перевіримо. Запускати будемо через страхову лампочку, всім рекомендую. Вдруг щось не так, а ось воно так і є. Бачите, у нас ка зе десь, лампочка не повинна світитися. Повний накал. Так, перевіряємо на вхідній банки і бачимо коротке замикання. Так, по транзистору у нас теж ка зе. А що ж він вилетів, чи що таке могло статися? Так, випаяв транзистор, перевіряємо, ка зе залишилося. Відпаюю електролітичний конденсатор. Перевіряємо ще раз. ка зе залишилося все одно. Так, діодний міст. Може він пробитий. Давайте ми його вже видірнемо, випаяв діодний міст і ще раз перевіряємо. <laughs> І ка зе залишилося. А що ж таке, вже ж всі, всю силу випаяв, нічого ж не залишилось. Так, дивимося по доріжкам, де куди що йде. І тут я наблюдаю, що у нас в ланцюжку живлення стоїть отакий високовольтний конденсатор. один кіловольт сто пікофарад. Давайте ми його перевіримо. Можливо, його пробило. Так, під'єднуємо щупи до нього, вибачте, трішки за кадром. Так, єсть, ось він винуватець, єсть, він в повному пробої, цей конденсатор.
Так і є, тисячу пікофарад. Будемо ставити новий, ставимо новий, звісно ж, запаюємо його. Є. І теж перевіряємо через лампочку страховочну, обов'язково. Так, подаємо живлення і о, нічого не стрельнуло і не світиться. Бачимо, що світлодіодний індикатор засвітився, міряємо напругу, але замість дванадцяти вольт у нас аж шістнадцять з половиною вольт. Це занадто. Так, є підозра на оптопару, тобто проблема десь з зворотнім зв'язком. І бачите, п'ять ватт аж споживає і калиться дуже транзистор. Такого не повинно бути на холосту, це теж не порядок. Так, підозра на оптопару вісімсот сімнадцяту, будемо її міняти. Давайте ми її випаяємо спочатку і перевіримо. Перевіряємо, і так і є. Тут двадцять п'ять ом, у неї закорочена частина. Так, запаяв я нову оптопару і, звісно, будемо перевіряти, що в нас далі вийде чи не вийде. Так, подаємо живлення. Ввімкнули, так, лампочка блимнула, струм, конденсатор зарядився і вже краще. Як ви бачите, потужність не споживає ніяку блок живлення на холосту, а споживав чотири вати. Міряємо напругу, о, тринадцять вольт у нас по виходу. Тут ми підрегулюємо. Давайте перевіримо лампочку. Все у нас при нагрузці дійсно лампочка захисна спрацьовує. Знімаємо запобіжник і ставимо новий. Все, лампочку від'єднали і будемо перевіряти все в зібраному стані. Так, подали напругу, давайте нагрузимо лампочкою і, як ви бачите, нічого ніде не стріляв, захист не спрацьовує. дев'ятнадцять-двадцять ватт у нас показує споживання, тобто все нормально. Далі плату я відмив від флюсу і будемо ставити її, звісно, в корпус. Термопасту нанесли на транзистор і діод. Все зібрано, давайте ще раз перевіримо в зібраному стані. Жменьку деталей бачимо, так, подали напругу і нагрузили. Все у нас запрацювало. В результаті ми підняли транзистор один, оптопара, польовик, конденсатор, стабілітрон, резистор і запобіжник. Все буде працювати. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.